Людина під час війни заробила собі на елітне авто, розуміємо як, так, через хабарі, заробила собі на елітну нерухомість в Іспанії за 3-4 мільйони доларів. Да, якщо можна деталі, які зараз відбуваються карні, там, не знаю, розслідування щодо нього і перспективи, от як ви заявили, справедливого покарання.
Ну, коли Мосійчук цю історію оприлюднив, я, чесно сказати, ну, не думав, що настільки можна відкрито, не вміючи навіть, ну, як це сказати, то есть, мало того, що ти сів где-то на поток під час війни, так ще й отак от світиться, брать Гелендваген, ставить номера 4 единички, ну, то есть это абсурдище, яке в мене в голову ніяк не влазило. А так, оказується, дана ситуація підтвердилась, наскільки мені відомо, я не слідство та не проводжу службову перевірку, але наскільки мені відомо, дане питання піднімалось навіть в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки. Дане питання дійсно вийшло за рамки соціального бунту, та президент відреагував не просто так. Президент дав таке от доручення головнокомандуючому Залужному на ротацію військових з фронту на тилових представників військкомату. Я вражен на самом деле не тим, що там цей військкомат та його там керівник хабарники, а тим, що мені почали писати в лічку. Тобто в лічку мені почали писати щось на кшталт того: Денис, а ти що, не знав, що у нас 2 мільйони уклоністів, які вже покинули кордон? А що, вони покинули просто так? Ні, вони отримали білі квитки. Їх випустила система «Шлях». Ці всі формули працюють на сьогоднішній день, і 2 мільйони вже покинуло. Також 2 мільйони зараз зарезервовані. Причому зарезервовані не тільки там якось по відсрочки на півроку за ті ж там хабарі через військкомат, а зарезервовані на підприємствах, на яких вони ніколи не працювали. Їх беруть за гроші туди, щоб під них зарезервувати посади, які там навіть там архіважливі для держави. Тобто це все працює. Спрос порождає попит. І, на жаль, в нас як мінімум 4 мільйони людей, які вже десь пішли на цю зділку з совістю, які платять хабарі всім подряд, не тільки військкомати, щоб відпетлять від армії, відпетлять від цього, щоб виїхати з країни.